Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як построїти ферму молока за допомогою мода Create на версії 1.21. І так, почнемо. Ось ви бачите, зліва від мене знаходиться моя ферма. Вона дуже компактна та дуже ефективна. Якщо ви загрузите її максимально на 256 оборотів в хвилину, то вона зможе виправляти до 4 ведра молока з максимальною своєю швидкістю. І так, давайте почнемо її будувати. Для цього нам знадобиться коробка передач, вертикальна коробка передач, перемикач передач, рідинний резервуар, механічна помпа, стік для предметів, шестерня, вал, механічний ремінь, механічна рука, відро, відро молока, латунна лійка, важіль, творчий двигун, смерекова деревина, яйце виклику корови, застосовувач та гаєчниковий ключ. І так, давайте почнемо будувати. Для цього беремо блоки, саму корову, застосовувач та вертикальну коробку передач. Ми ставимо 4 блоки саме ось таким чином. Та ставимо 2 блоки, щоб нам було удобно поставити застосовувач. Ставимо ось таким чином. Треба, щоб дивився саме ось таким чином, щоб пимтик цей дивився в ту сторону. Ставимо вертикальну коробку передач та одну над нею. Саме сюди у нас буде заходити енергія. Ми заводимо сюди корову та переходимо до наступного етапу. Ми підключаємо сам істочник енергії. Та ми одразу його вікнемо, щоб бачити, як воно все працює. Ось воно починає працювати. Та беремо вал та звичайну коробку передач. Ми ставимо два вали та вертикальну коробку передач. Далі ми ставимо одну звичайну та ще одну вертикальну. Тепер ми беремо і два інших предмети: перемикач передач та важіль. Ми його ставимо таким образом та одразу вмикаємо за допомогою важеля. І останнім чином ми ставимо вертикальну коробку передач. На цьому етапі практично вся наша постачання енергії для наших механізмів готова. Тепер давайте будувати конвейер ленти. Так, беремо латунну лійку і ставимо з обох сторін застосовувача. І дивимось, щоб стрілочка дивилася на сам застосовувач з цієї сторони. Якщо ні, то нажимайте на неї гайковим ключом правою кнопкою миші. Саме таким чином. І треба, щоб з цієї сторони воно дивилося від застосовувача.
І так, тепер беремо вали. Вони нам знадобляться для будування конвеєрів. Беремо сам конвеєр та переміщаємо вали в конвеєр. Тепер ставимо стіл для предметів. Саме тут наші відра з молоком будуть переміщатися молоко. Ставимо ще один вал та ще один вал на наш механізм для питання. Тепер конвейерна лента запрацювала. Тепер давайте построїмо наш резервуар з молоком. Для цього беремо помпу, сам резервуар та шестерню. Ставимо помпу на стік і дивимося, щоб вона дивилася саме в цю сторону, а якщо ні, повертайте ключом. Та ставите тут свій резервуар. Можете будувати його будь-яких розмірів, але дивіться, щоб він не йшов в ту сторону. Будуйте будь-яких розмірів, котрих ви хочете. І так, переходимо до наступної частини. Тепер ми беремо шестерні та вали. Ставимо тут вал та шестерню. Дивіться, щоб поставити шестерні саме цим чином, щоб механізми крутилися в правильну сторону. І так, давайте перебудуємо ці шестерні. Саме ось таким чином. Так, так і ось так. Ось так. Все. Тепер наша ця конвейерна лента запрацювала. Нам залишилось за малим. Тепер ми беремо механічну руку для того, щоб перекладати наші пусті ведра до нашої доїлки. Один раз правою кнопкою миші кликаємо на цю частину конвеєру, щоб вона засвітилась синім. І один раз на латунну лійку, щоб вона засвітилась жовтим. Тепер ставимо ми нашу механічну руку на цей блок. Все, тепер нам залишилось тільки підключити. Тут ставимо вал та шестерню. Все, тепер наш механізм майже готовий. Нам залишилось тільки для безпеки помістити сюди відро та відро з молокою у фільтри. На цю сторону просто стикаємо відром, а на цю сторону відро з молоком. Все, тепер наш механізм повинен працювати і не зламається у випадку, якщо ми переплутаємо відра. Тепер ми просто закидаємо сюди відро. А, ми трошки помилилися. Треба тут ще поставити два блоки, щоб відра не вилітали з нашого конвеєру. Все, тепер все повинно працювати. Наш механізм може закинути хоч 4 ведра, і він буде безконечно працювати та заробляти на нам молоко. Ось вже тут 3 відра з молоком. Все, наш механізм повністю готовий. Його можна легко построїти та легко задекорувати. Ось можна, наприклад, построїти стіни з будь-яких блоків, щоб воно виглядало опрятно. Якщо що, можна докинути ще пусті відра. Дуже дякую вам за перегляд. Ця ферма з молока може знадобитися для ферми сира, гайд на котру я зроблю у наступному відеоролику. Підписуйтесь та ставте лайки.